Всім привіт! Давайте на картах карти, на картах Таро е, зробимо великий розклад на нього. На того самого.
Його почуття. Так, собі загадайте чоловіка, про якого хочете знати все-все-все.
Так.
Його почуття, його ставлення, як він тебе бачить, що він там планує, що він тебе хоче.
Що про тебе друзям говорить?
Коротше, так. І загалом все-все-все, що тільки можна про нього.
Угу.
Так.
Почнемо ми з нашого стандартного розкладу на почуття. Ну так, для старту, тому що це нам треба знати, та звідки починати, хто він, що він, як він.
Для основи.
Хоча давай, може, тако вкратце, в яких він зараз енергіях. Типа, його, що там, е, як воно називається?
В якому він стані зараз?
Та.
Наскільки він цей?
В яких ресурсах. Дивимося, що він там, як він там. Ну, ти, ти ж думаєш про нього, типу, щоб ми собі знали е, цей, на кого нам дивитися, конкретно на нього.
Угу. Ну, я вже бачу, що він такий зараз трошки ем, для себе, про себе. Е, повністю чоловік зараз зосереджений на собі, на чомусь конкретно, що він робить для себе. Це може бути робота, це може бути будь-що. Тобто він не розпиляється на інших, тому він може зараз якось таким або байдужим здаватися, або е, загалом тобі може здаватися, що якось мало уваги від нього. Ну, коротше, мало вкладається.
Та, або, в принципі, що якісь емоційні качелі з ним, то він є, то його нема, то з'являється, то десь пропадає, е, і взагалі то може на ігнор падати і тому подібне, то його дуже багато в якийсь момент. Це може бути, ну, ти знаєш, це, е, як то, то все має протрактуватися, на яку свою ситуацію то підставити, но одним словом. Він зараз якийсь такий аля закритий в собі, так як сказала Каріна, е, робить багато, а потім не робить взагалі нічого. Ну, таки трошки в нього зараз сумбур в житті відбувається.
Він не готовий ділитися собою.
Угу.
От зараз. Тому
Такий е, в егоїстичних таких е, цих енергіях, так.
енергія зараз там.
Добре, тепер йдемо по розкладу конкретно вже собі намітимо.
Так. Перше, це якою і ким для себе він тебе бачить.
Угу.
Що у нас?
Що думає про тебе?
Угу.
Угу.
Ну, якою і ким?
Що в нас тут? Ну, та тут, понятно, така егоїсточка ти для нього.
Так.
От, можливо, це він тебе дзеркалить, але далі ми зараз все, все роздивимося, все побачимо. Можливо, він таким методом тебе дзеркалить, але зараз він думає, що ти якась така егоїстична, все для тебе, все про тебе, тобі то, тобі сьо, всі блага світу, всі тобі. І от, от, от так він, таке він про тебе думає.
Так, якщо трошки в негативі, то можна сказати, що він думає, що ти за, за дохуя хочеш.
Єбать.
Та, е, щось до себе таке вимагає, якесь таке ставлення їй, теж мені принцеса.
Угу.
От щось таке. Тобто він тут нам показався перший як сам егоїст, і йому не подобається, що ти теж про себе дбаєш, ти теж себе любиш, і ти теж хочеш для себе чогось. От. А він йому таке не пасує.
Угу. Ну, це тільки одна карта з розкладу зараз. Дальше, дальше буде більше.
Угу.
Добре, його почуття, але знаєш, такі поверхневі почуття, ті, що в нього в голові, ті, що він ще може проконтролювати.
Що він усвідомлює?
Та, що він, типа, я люблю чи не люблю, от якось так.
Угу.
Ага.
Ой, ну понятно.
Ага. Ну, єдине радує, що нам з Каріною попадають, випадають одні карти. У мене е, цей місяць, в неї е, сімерка кубків, це щось про незрозуміле, це якісь обмани, дурмани, це щось навіяне, необдумане, нечітке. Не, ну, він не знає. Поки що він не знає, що він відчуває толком конкретно до тебе зараз, в цю хвилину, в цей момент.
Він не розуміє, він не може розібратися, попри те, що дуже навіть хоче, я бачу.
Угу. Так, йому, йому хочеться щось робити, щось складати, любити. Прям він хоче відчувати любов, е, це, але щось не може.
Він не розуміє, що в нього на серці відбувається, і не розуміє, чи може він щось, в принципі, відчувати до тебе. Чи це аля дозволено.
Угу. Добре. Яке демонструє ставлення? І чому демонструє таке ставлення? Угу.
Хм.
От, а тут нас вже теж показало оце емоційні качелі.
Так.
В мене, що він такий закритий, такий закритий сидить, нічого не робить, а в Каріни, що він наоборот робить.
Та дуальність його. Ну, він такими імпульсами проявляється.
Угу. Він таке ще пробує, знаєте, от розпробує почву, там смакує трошки того, трошки того, трошки так, трошки сяк. Бо, ну, карта сказала, що він якийсь запутаний, і він якимись такими діями, можливо, він сам себе не толком не контролює в такому плані. Е, він не знає, як діяти, і діє як-небудь.
<laughs> Так.
І так попробував, і так, і трошки поігнорив, і трошки ніби вклав енергію, а трошки ніби і сам пожив для себе. Ну, от якось так.
То він отак живе навпомацьки. То він, знову ж таки, ми тут дивимося, як він себе поводить і чому він так себе поводить.
Так.
Він себе отак поводить незрозуміло, так моментами, може бути різко. Е, тобто немає якоїсь чіткості в його діях, немає якогось, якоїсь послідовності. Тому що він от живе такими моментами.
Угу.
От, е, і тому що він, в принципі, не знає, що робити, як робити. В нього немає ніякого плану, в нього немає ніякої стратегії, в нього немає, в принципі, ніякого бачення майбутнього. Е, тому, та, тому він живе в моменті, він живе так в теперішньому і робить все, що може робити на даний момент.
Поки що. Угу.
От такий.
Добре, наступні карти — це в нас е,
Його щиросердечні почуття.
то, що, то, що він не може контролювати, то, що в нього на серці от є, і воно там є.
Ага.
Угу.
Чого так? Понятно. Знову ж таки, ну, в мене він тут дуже сильно закриває ті е, почуття.
Що скажеш?
Він тут,
Нам, навіть то, що він не може контролювати, він все одно старається контролювати.
він намагається все одно якось з раціональної точки зору підійти до почуттів, що якось нелогічно, <laughs> але все одно він намагається розкласти собі е, по поличках, він намагається пояснити собі, зрозуміти розумом, <laughs> зрозуміти головою, що в нього на серці. Тому що от, е, ну, тяжко, йому може бути тяжко, в принципі, з розумінням емоцій, е, тяжко з розумінням себе загалом.
Мгм.
Тому от він такий якийсь запутаний по почуттях.
Ну, в мене тут ще, ще інша сторона відкривається. Йому дуже хочеться, щоб ті почуття були, він хоче реально щиро їх відчути, так як я вже говорив. Він хоче їх дати тобі, ті почуття, але він розуміє, що в нього щось не виходить, і таке відчуття, що він себе силує. Він себе силує любити, силує вкладатися, силує е, цей, ну, ну, все понятно одним словом. От, і йому хочеться бути з тобою, але йому важко в той самий цього. Йому важко без тебе, і важко з тобою, і важко все, що між вами там би зараз не відбувалося. От, він, ну от поки що йому щось важко дається почуття.
Тому він їх не розуміє. Він не розуміє, що в нього відбувається. В нього немає цього розвиненого емоційного інтелекту.
Угу.
Він не розуміє, що в нього всередині відбувається. Тому він, йому хочеться, щоб все було добре, щоб все було класно. Йому хочеться любити, йому хочеться бути відкритим, йому хочеться е, дарувати якесь тепло, але він цього не може робити.
Чисто фізично таке відчуття.
Чисто фізично, так.
А ну, може, там якісь там блоки, хіроки.
І він сам не розуміє, чому.
Якісь там блоки, або мама там його недолюбила в дитинстві.
Та, та давайте подивимося це питання.
Стандартна схема. Що, що йому не, не дає так цей?
Чому, чого він такий закритий в темі почуттів?
Угу.
О.
Ой.
Так. <laughs>
<laughs>
Це може бути від батька, як варіант. Якщо ви знаєте його ситуацію з татом, у нього міг бути або закритий дуже батько, або відсутній батько, який йому не показав, як чоловік себе має поводити правильно в стосунках.
Угу.
Тобто нема в нього якоїсь такої чоловічої фігури, яка би йому показала, е, що таке почуття, як взагалі їх проявляти, як їх мати, як їх розуміти і так далі.
От, це щось або, або це було просто з минулого щось.
Або. Угу. То, то вже я так скажу, тому що то вже мої карти такі, та.
Так? <laughs> У мене тут теж такий варіант.
Ну от, е, це щось, можливо, з минулого, якісь попередні стосунки. Оставили на ньому таке якесь клеймо, що десь його кинули в саме його пік емоцій і надламали його, десь е, залишили його в якійсь невідомості, теж вони кудись рухались, кудись рухались, в нього вже були чіткі, чіткі плани. Хоп-хоп, все, переламали, пересрали і все. І тепер він, знаєте, є така херня, що е, якщо ти щось плануєш, в тебе нічого не виходить, ти просто перестаєш планувати, щоб, ну, не розчаровуватись більше і тому подібне. І він тепер, враховуючи ту попередній досвід, він не може адекватно розпланувати своє майбутнє, свої стосунки і своє тому подібне, тому що він чекає якоїсь западлянки від вас, чи від долі, чи від, в принципі, всякої такої херні.
Е, в нього тут як така як, якоюсь певною мірою недовіра є до стосунків, до почуттів.
Угу.
Йому здається, що там завжди розчарування. То де кохання, там завжди розчарування. От така в нього може бути установка.
Так.
Типу, йому би хотілося, але він чисто фізично не може оцей блок ем, перебороти і щось з ним зробити.
Ой, кому колишні не робили біди?
Так. Ну от йому...
Мені.
<laughs>
<laughs>
А йому зробили.
А я йому зробив, а мені не робив. От. Наступна карта у нас яка? Що він від тебе хоче?
Що він хоче? Так. Що він хоче?
Так, що він хоче від тебе? Щоб, може, там в тобі шукає щось.
Mm.
І знову ж таки, от дві різні карти нам попадаються.
Ага. <laughs>
І любові, і щось зроби. І вкладайся, і відстань. І, і будь, і не будь. Ну, знову ж таки, він не знає, що...
Такой, давай подивимось, що він щиро хоче.
що... Давай.
Що він щиро хоче. Угу. І що він хоче, типу, головою.
Угу.
Угу.
О, перший раз на кінець. Головою він хоче е, четверку жезлів, весілля, ми тут буквально весілля. Знову ж таки.
У мене теж.
Можливо, це якраз до того, що я говорив, що він боїться планувати.
Церква.
Він хоче, але знає, що, але йому не дає оті блоки і тому подібне. Він хотів, можливо, це от вже е, якась історія, можливо, когось з вас, хто зараз це дивиться, що кинула от перед весіллям, або сказала ні на, е, цей, на освідчення і тому подібне.
Ну, та.
І от, от якраз оцей момент, як його і надломив. От.
Або це ви йому відмовили. Тоже як варіант.
Не знаю, про кого ви собі там думаєте, ви собі, ви своє знаєте. Ми, та, ми перечислюємо багато.
Ви собі підлаштуйте. От, е, та.
От.
Він щиро дуже сильно боїться.
Угу.
Він щиро дуже сильно боїться щось робити, щоб взагалі щось відбувалося, е, якогось майбутнього, і щиро боїться чогось, в принципі, хотіти від вас.
От. Але загалом він хоче, щоб все було добре.
Так.
От, щоб без всяких драм, щоб ніякого стресу, щоб ніяких там розбитих сердець.
Угу.
Просто, щоб було спокійно, він хоче якогось такого простого сімейного щастя, знаєте? От, лежати на дивані в неділю, щось поїсти, подивитись телевізор. <laughs> От таке йому якісь, йому і та, йому багато і не треба.
Без напряга, головне.
Просто якийсь такий мінімальний комфорт і все.
Угу.
Бо тут, і що в мене, що в тебе четвірка, це таке, знаєш, е- небагато хоче мужчина для щастя. <laughs> Просто, щоб воно було.
Добре, що буде робити далі? Що буде робити в такому всьому? Надіятись на хороше. Щось буде робити, щось складатися, знову ж таки, аби щось, знаєте, кидати, щоб все якось там летіло, якісь рухи робити, е, шукати, знову ж таки, те, що ми з самого початку говорили, що шукати якось, пробувати різні варіанти, то він і буде далі, далі якось з того виходити.
Угу.
Це, знову ж таки, якщо ви думаєте про того, з ким ви зараз не в стосунках, це стосується. Якщо ви в стосунках і думаєте про свого там чоловіка, хлопця, тому подібне, ви ж ніколи не знаєте, що в чоловіків робиться на душі і цей. Навіть якщо спитаєте, він скаже, що все добре, типа не зайобуй і тому подібне.
Так.
Але от їх теж так коли щімить е, питання цих, питання стосунків.
У чоловіків є часто така проблема, що вони не хочуть говорити про свої почуття, тому що вон, ну, в них так працює, що їм треба зразу з тим розбиратися.
Угу. Так. Будь-яка проблема, треба її рішити.
А та,
Він її рішає якраз поки що сам.
поки що сам, так. Типу, просто поділитися чимось. Ні, в них от перше в голові своїй продумати, пропрацювати, прийти до якогось рішення, а потім тобі цільним таким пакетом видати і сказати так-то, так-то.
Так.
Я, я отак вирішив.
Так.
<laughs> От.
Я отак відчуваю, я отак, отак, отак оста- е, останні пару днів я відчуваю себе отак, отак, отак. Ну, самому не вийшло вирішити, давай, типу, вже будемо разом з тобою щось рішати.
Так. Ну, от їм треба поки що самим так розкладати.
Так.
Добре, і що ж тобі робити?
І що тобі робити в тому всьому? Спостерігай. Так. Поки що просто спостерігати, не робити з плеча, списувати трошечки, знаєш, його ті грішки, які в нього там не були, не обіжатися, не навалювати, можливо, ще якихось своїх проблем, бо це тільки ще більше його цей надломить.
Угу. Якщо ем, ти хочеш якихось змін в тому, то плануй сама, роби сама, не чекай від нього кроків.
Угу.
Не чекай, що поки він там собі щось надумає сам і, і зробить. Якщо ти хочеш якогось конкретного розвитку подій, Там, наприклад, якщо ви, та, якщо ви не в стосунках, а ти хочеш з ним бути, ну то скажи людині.
Розвивай події. Так.
<laughs> Скажи, зроби якось, почни сама, підштовхни його. От так. Не обов'язково вставати зразу, типу, в позицію мужика і там замість нього все робити і керувати. Просто його наштовхни на той шлях, а він далі сам буде робити все як треба. От. Е- просто не очікувати, от, що він все має якось сам зрозуміти.
Угу.
Що якщо ти щось хочеш, що він має це зробити, то треба показати, що ти від нього хочеш. От, от в такому плані.
Ну, найкраще це цей, е, не давити на нього, знову ж таки, не очікувати щось від нього. Спостерігати, по можливості допомагати, підтримувати і показувати, що він тобі теж потрібен, і ти теж від нього, до нього щось відчуваєш, і цей, і показувати йому, можливо, якісь то, що він боїться оцього майбутнього, і що воно якось закінчиться, він не розуміє, що з того може получитися, показувати йому стабільність.
Показувати, що все окей, що на тебе можна покластися, що тобі можна довіритися.
Так.
<laughs> Довіритися. Е, от, якось пробувати змінити його ставлення до того всього.
Угу.
От. Якщо ти хочеш, звісно.
От, і це був перший розклад. І вже такий глибокий.
Угу.
Можемо ще декілька питань по тому всьому позадавати, що там, що там може, що думаєш по тому всьому?
Давай, як він, типу, відреагує, якщо е, наша глядачка буде якось діяти?
Угу. Як це на нього вплине і тому подібне.
Як це на нього вплине, так.
Так, як він відреагує?
Угу. Ну, спочатку він дуже злякається.
Та, ну, знову ж таки, е, то саме. Він ще не може якось відпустити той контроль умовний за своїм життям, що його проблема. І він буде далі робити те, що робив. Воно сильно не повпливає на нього, я, я так бачу. Типу більше якось розрухає, але це, що, що воно зробить?
Ну, але це зробить...
Що воно йому дасть?
Це зробить мінімальний хоча б safe zone для нього. Мінімальний хоча б закриття одного пункту якогось. Типу, чи...
Ага.
Тому що, ну, проблема в нього велика. Типу, ти її вирішити сама не зможеш.
Ага.
Але ти можеш хоча б частково ем, показати йому, що не все так хірово, як ти собі думаєш.
Так.
Не, не все так погано, як тобі здається. От.
І що далі з тим робити?
Такий у нас драматичний розклад якийсь виходить. Ну, бо що, якщо вже за розкладом люди йдуть, то явно не від, не від хорошого життя.
Ну.
От.
Що далі з тим робити?
Що далі з цим робити? Та в мене всі ті самі карти. Всі ті самі карти, що випадали на нього в цьому розкладі. Е, нічого, в тебе дуже мінімум ресурсів і мінімум можливостей щось повпливати на його голову, на його дії. І краще таки оставити, як воно є, і там мінімально підтримувати, бо ти тим поки що, поки що, ти нічого не зробиш. Ти типу будеш показувати, що тобі не все одно, він, можливо, навіть щось запідозрить, що хтось там кудись лізе, щось там вирішує ті проблеми, він все одно вдіне аля маску, що, типу, що він має, він, він мужик, він має вкладатися, він має показувати, він, він має все робити, а ти, а, а ти, ти жінка, ти сиди.
Так. Ну, головне не вирішувати його проблеми, просто не накидати що зверху.
Так.
Не цей, не погіршувати ситуацію, отак можна сказати.
Угу.
От. А ну, далі воно буде само по собі розвиватися. Там вже все залежить від нього. Якщо він захоче, то цей поштовх з своєї сторони він перетворить на, на якісь зміни. Якщо не захоче, то буде далі в тому болоті топтатися.
Добре. Там, в принципі, той розклад дуже багато чого сказав. Що ми ще можемо?
Угу.
Перспективи подивитися.
Так, так.
Давай подивимося в тому всьому, що де, де ви зараз є в цьому моменті. Давайте подивимось перспективу. Що там вас чекає в майбутньому і що буде між вами далі. Ой.
Ну, між вами ще багато всякого буде.
Так. Ця історія на дуже довго і з дуже цікавим невідомим кінцем, навіть таке, що карта не скаже, тому що міняється все, можна сказати, кожен день.
Угу. Так. Е, ну, все, все залежить від вас. Зараз або у вас такий період, е, де кожен крок має дуже велику вагу і, ну, дуже багато значить.
Угу.
Типу, кожне ваше рішення щось з того має.
Добре.
От. Але загалом
Угу.
вам ще багато чого треба буде разом пережити. Вам ще багато всього треба буде розібратися.
Це щось, можна сказати, доленосне. Тут спитався, чому так, випав диявол, то що в Каріні випав диявол.
Угу.
Ви десь зв'язані, буквально. Десь між вами от вас, щось вас тримає, хочеться вам бути разом, не хочеться, вас, не хочеться вам бути разом, вас щось тримає, і е, так чи інакше щось ви маєте разом пройти. Може, якийсь урок.
Так.
Чи, можливо, не факт, знаєте, це, ну так, заглядати далеко не будемо, але це може бути та ситуація, то що ви є один в одному тільки для того, для того, щоб щось навчитися, пройти якийсь урок і пройти далі на якийсь рівень новий. Це не означає, що ви там закінчите весілля, діти і вмрете в один день. Ні, але може бути і так, що ви пройдете урок разом і захочете далі жити разом це життя.
Так. Е, вам треба дуже багато чого навчитися одне від одного. От. І ви ще будете мудохатись і мудохатись разом, поки от не вивчите те, що вам треба, а тоді вже зробите свій свідомий вибір, бути разом далі чи ні.
Угу.
То от зараз вас разом тримає якась невідома сила, а поки ви не, не, не зробили, не закінчили все, що треба.
Так.
А далі ви вже самі будете вирішувати, типу, ну, ми вже типу, зробили те, що треба,
Чи треба нам залишатися разом?
чи хочемо ми бути разом? І вже від того залежить ваша подальша перспектива.
Так, але якщо така перспектива от від даної точки, що у вас буде, наприклад, найближчий час, е, буде важко, буде багато драми, буде багато то вирішування, буде то, крутитися це все по кругу, добре, погано, добре, погано, ну, бо є проблеми, які треба вирішити. От.
Нікуди від того не дінешся.
Угу.
Добре. Ми там казали, чи говорить він про кого, цей, комусь про тебе.
Що ще? Так, давай ще це зробимо.
Про тебе, про вас ми вже пере... <laughs> переміняли кучу разів.
Ем, що говорить?
Давай перше, чи розказує комусь взагалі, а потім що розказує.
Угу. Розказує він про тебе комусь. Ділиться дуже маленькою обмеженою інформацією.
Угу.
Отак щіп, щіпку таку розкидає.
Щось таке.
Ну, та є і є. Та що саме зразу?
Чисто е, дуже так по, по, цьому, по чоловіче.
Угу.
Він ото не любить е, плітки розносити і розказувати. Ну, каже, що класно. Ну, є одна в мене така принцеса.
Але тут, якщо я, я вже спитався, що конкретно він розказує, він більше говорить про себе в стосунках з тобою. Ну, або там, типа, про себе біля тебе, в такому плані. Не говорить конкретно про тебе, говорить більше про себе, вийобується тобою. Типа, от мені так повезло з нею, мені так повезло з нею.
Угу.
От, в такому плані.
То вона така класна. І він може навіть так хвалитися.
Угу.
Типу, от я такий класний мужик, в мене така класна вона.
Угу.
І взагалі, типу, подивіться, який я класний.
Так, всім заздрить, тому що...
<laughs> Через то. Та. Е, ну, загалом він та показує і розказує, що Тяжко без тебе. Тяжко без тебе, і з тобою теж тяжко, але він сильно не вдається в подробиці.
Так, він, він дуже мало говорить. Хтось хоче витягнути з нього інформацію, хтось хоче, комусь цікаво, що там робиться, можливо, якісь сплетні, можливо, ще якась херня.
Він може так вздихнути просто.
Е, це, але він такий, ні, ні, в нас все добре, в нас немає ніяких проблем, в нас все класно, ми собі разом, там, чи, чи що у вас там, яка у вас там ситуація.
Нормально, так.
Я, все файно, все файно. Гріх жалітися, знаєте, отакого. Як би не було у вас, він скаже, гріх жалітися, все супер.
Так. Ну, він там більше розказує про себе.
Не хоче лишній раз. Та.
А про тебе багато не говорить.
Як йому з тобою добре?
Так.
Як йому конкретно? Не як там вам двом, а як йому добре. Щоб лишнє про тебе слово не сказати.
Розказує суто про себе.
Так, що ще ми можемо на нього глянути? М-м- Що ще, що ще треба про нього почути?
Яка інформація ще та?
Давайте прямо так на картах. Є щось? Ага. Ну, в принципі, в мене таке відчуття, що вже все.
<laughs> Так, все, в мене три десятки.
Три десятки. Типу, все, все сказали, все, що треба було почути, вже озвучили.
Все. Витиснули все, так.
Так.
Що йому тяжко сказали, що він хоче щастя сказали, що буде цей, буде якийсь урок тому всьому теж сказали.
Так. Так, ну ми тут мені випало, щось треба ще почути, тут випав імператор. Тобто ми про нього розказали вже все. Описали мужчину, значить наш, наше відео і наш задум вдався. Великий розклад про нього. Про нього.
Угу.
От, значить, вже більше нічого не треба сказати.
Так.
Угу. Так.
Та й все.
Що там говорять в Ютубі?
<laughs>
Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Там, що там ще говорять. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам такий відос. Пишіть, що нам би ще би зняти. Ну, ми будемо багато всього знімати.
Угу. Які теми вам ще цікаві?
Там, але тому що ми ще там і в Тіктоці знімаємо. Можете підписуватись на Тікток, якщо хто не знав.
І за особистими розкладами до нас можна звертатися так само, якщо вас таке цікавить.
А тут... Так.
Ми є в Instagram і в Telegram. Там можемо розповісти якраз всі деталі.
Ага.